Котики мої хороші, мої дівчатка, доброї ночі. Ви на каналі Української відьми. І дивимося сьогодні ви та він, ваше з ним майбутнє. Давно щось ми з вами не бачились, скучила за вами. Давайте ви та він, ваше з ним майбутнє. Не забувайте підписуватись, якщо ви захочете підтримати канал, натискайте кнопку «Спонсорувати». Подумайте про нього, подумайте про себе. Підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові акції. Так, тут карти просто вилетіли, скажу коротко, окрема ситуація не для всіх, в кого чоловік кудись пішов, за зовом серця, або там до іншої, ну ви зрозуміли, кудись там його потягнуло, він буде вам снитися, ви йому, і людина буде дуже сильно про вас думати, згадувати якісь моменти, як з вами було прекрасно, а всі інші жінки просто від нього щось хочуть, вигоду якусь. І він як зрозуміє, що втратив. Ви його сонце, а інші просто ним користуються. Угу. Когось буде навіть можливість. Так, дивіться, можливість весілля, хто не одружений був. Обнулення ситуації, новий етап, нова стадія, нова можливість. Ті мрії про родину, про дитину, які стали на паузу. Тут кажуть, у кого все було добре, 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 потім вас поставили на паузу, або ви розійшлися, розірвали шлюб, або зараз постійно сварки. Тут є втручання, тут є руйнація, тут є спочатку зупинка розвитку стосунків, а далі руйнування. Є втручання. Дивіться негативчик, дивіться свій емоційний стан, своє здоров'я. Слідкуйте за цим, це важливо. Дівчата, в кого ситуація, що ви вдома, ви оберігаєте дім, а він там десь, або в якихось залежностях. Може, це і ваш чоловік, але він живе сам для себе в якихось залежностях.
Прикриємо трошки. А ви як в клітці знаходитесь, ну, тобто людина своє життя шанує, свої потреби шанує, а ваші ні. Дівчата, у вас буде знайомство з новим, але ви оберете все одно дім і свого маніпулятора. Якщо ви дивитесь зараз колишнього, і взагалі не те хотіла подивитись, але чомусь історію минулого вам почали розказувати, то ми будемо слухати. Якщо ви дивитесь колишнього, у вас дуже сильний зв'язок з ним, і ви себе руйнуєте. Хочете щасливий е, случай, щасливу долю з ним, але ви в ілюзії, в якій, в якоїсь перебуваєте. <clears throat> Просто очікуючи на зміни, ви їх не отримаєте. Зараз будемо дивитися. Якусь історію минулого нам почали розказувати, давати підказки. Ну, дякуємо за це. Думаєте про свого найкращого. Я зроблю декілька таких легких ритуалів, зроблю, бо карта сонця, на свята, щоб ви змогли там трошки собі допомогти. Виклик зроблю, щоб прийшов. Подивимось, щось буде. В вкладці спонсорства будуть чистки для вас домашні, які ви можете зробити зі мною разом. Легкі такі. Важкий негатив здоров'я не підтягне, а легке щось побутове зніме. Все викладу для спонсорів на закритій закладці. Ви та він. Я втомилась. Так, є навкруги мене варіанти, але я не хочу інші. І піти від нього хочу. І без нього дуже одиноко. Я відлюдник, я одна. Що вас так травмувало? Я буду самореалізовуватися, але дуже хочу справедливості, щоб він все ж таки подумав над своєю поведінкою, щоб він обирав мене, а не інших, щоб не було в мене ревнощів, бо мені дуже боляче, я за щось переживаю, ви переживаєте. Емоцій дуже багато, і ви можете, знаєте, як і молитися за те, що Боже, дай сили це пережити, дай бути нам разом. І одночасно в той же самий майже день будете думати, а може мені піти, а може все залишити, а може все кинути, а чи треба йому. Ви не розумієте, чи потрібні ви йому.
Знову карта дурака, обнулення. І, і знову та ж історія. Якщо ви були розлучені, або вас хтось розводив, або намагався влізти. Тут може бути мама, подружка, друзі, жінка. Обнулиться ситуація, ви знову підете в діалог. Так, будете плекати знову стосунки, це вас врівноважить, відновлення вашого серця. Людина прийде з якоюсь пропозицією, чоловік ваш. І ви будете щасливі, у вас яке щастя буде. Дивіться, тут така пересторога, хто не жив разом, дорога йде до вас у чоловіка, а жити разом ще ні. Тут треба розбиратися індивідуально, чому ні. Іде. У вас і по роботі піде якийсь ріст, зростання, коли з ним налагоджується, і настрій. Але дивіться, великих змін в плані того, що він якось поводити себе буде інакше. Ні, він проявиться. Якщо це ваш чоловік, там поговорите, налагодите, але все залишається так, як є. І ви все одно будете хитатись. От знаєте, як треба вже йти на наступний етап, ви вже зрілі до цього, а він ще такий, а я не знаю, а чи треба щось змінювати? Ну, в собі не хочу. Знову хочу все залишити, вже піти від нього, потім не можу, плачу, не хочу бути без нього. Не руйнуйте себе, зупиніться, дивіться, розслабтесь, займіться собою. Він коли з'явиться, коли, коли прийде, у вас інтимне наладиться, налагодиться і сімейне. У когось сім'я буде на відстані, але зберігайте спокій. Дивіться, як, як тільки ви намагаєтесь від нього відірватися, вам буде боляче. Не робіть собі просто цього. Ну, чекаємо налагодження.